Вітаю вас, друзі! Середа, вечір. Сьогодні буде запис, стріма не буде, тому що у нас війна, тому що у нас е, перебої з електрикою. Я хочу, щоб ми виходили вчасно, щоб ми зустрічались більш-менш вчасно, тому буде запис. Почнемо знову з вчорашнього Майдану. Ми швиденько пройдемо по ньому. І про легітимність президента чи нелегітимність. Друзі, на мій погляд, от є, є юридична, юридичний аспект, а є людський аспект. Я буду казати про людський і про те, як вважають мої друзі, мої товариші, всіх, кого я знаю, як я сам вважаю. Реальний термін президентства Зеленського, коли він міг працювати більш-менш президентом, хоча і в дев'ятнадцятому вже була війна і були окуповані наші території, але більш-менш можна було займатися економікою і внутрішніми справами держави, що воно й було зроблено. Згадайте закони про недоторканність, про зе... маса законів. От візьміть, які були прийняті закони в дев'ятнадцятому і двадцятому роках, і ви побачите, що і «Слуга народу» не така уж дуже і погана, там дуже переломних законів, по яким ми зараз живемо. Так от, на мій погляд, термін президента Зеленського чотири місяці. чотири, друзі. Інаугурація двадцятого травня. До першого вересня взагалі не його Верховна Рада, не його уряд, не його міністри, не його міністри оборони, ніхто, ні правоохоронні, все сиділо Порошенко і все робило гадість, гадість, гадість на майбутнє, закладало такі бомби е, з часовим взривом потім, що ми поговоримо про це колись. Так от чотири місяці Зеленський повноцінно мог робити щось всередині держави. Далі пішла пандемія. Такої пандемії не було ні в двадцятому столітті, ні в двадцять першому. Падіння економіки, падіння зв'язків, падіння виробництва, всього. Скільки смертей було. Ми не готові були. От е, держава, яку передав, яку передав, не передав, яку тримав е, Порошенко, здав, здав, здав Зеленському з нульовою медициною. Ніяких, ніякого оборудовання, ніяких ліків, нічого. І все це Зеленському прийшлося робити під час пандемії, друзі. Далі пандемія тільки-тільки стала спадати, напад Російської Федерації. І ця широкомасштабна війна, і це страшна війна. Що він міг зробити? Він зробив і робить все, що від нього залежить, і все, що може зробити. Да? А тут пишуть, він кричить на генералів.
Так Верховний головнокомандувач, ну і що? А що він должен сказати? Милостливые судари генералы, мы с вами хотим, я хотел бы с вами поговорить. Що за бред, яка фігня? Я вже казав, що е, частини прихильників е, колишньої влади, е, вони мають вигляд гомо, а сапіенса нема. Гомо сапіенс це, це людина розумна. От гомо є, руки, ноги, там ще щось, якісь органи, якісь там статеві. А сапіенса нема в них. За... Він кричить, блін, я просто... А може на війні взагалі треба пошепки розмовляти? Ой, послухайте військових. Послухайте, я дуже поважаю військових, і Азов, і третю штурмову, хоч там білецькі питання, але що хлопці зараз роблять, і сорок сьому, і інші, і п'ятдесят восьму нашу, то ті, що ми допомагаємо, чи да будь-яким. Але є такі люди, які дійсно, коли вони розповідають, коли вони щось розказують, це, ну, це варто послухати. Так от Богдан Короткевич, начальник штабу полку Азов, був в полоні в Російській Федерації, Азовсталь, воює з чотирнадцятого року. Ну, ну все, що, ну я не знаю, це людина авторитетна, авторитетна, не менше, мабуть, не менше. Ну, хоча, мабуть, Прокопенка, Редіс вище, але. Так от що він сказав? Що він сказав? Досить брехати людям, досить вводити в оману. Послухайте його інтерв'ю. Не треба приписувати заслуги Міністерству закордонних справ, чи ще там комусь, чи Міністерству оборони, чи, блін, ну будь-кому, будь-кому заслуги по тому, хто нам і як дає озброєння, по тому, як нас сприймають в світі. Це повністю заслуга президента Зеленського, так кажуть військові. Повністю заслуга. От уявіть, нема зараз Зеленського. І що, ця матня поїде і їй хтось щось надасть? Та їй дали двісті джевелінів без ракети, ви взагалі сказали використовувати їх тільки на полігонах. На фронт не приїхали джевеліни. Все, все, що йому дали. Від літаків він відмовився, від танків він, він відмовлявся від всього, а своє продавав. І от уявіть, що йому хтось щось дасть. Він інкогніто, він маль- мальдівський офшор. Все, забули за нього, не хочу навіть. Фух, у мене, у мене ж переворачується, коли я це його згадую. Так от Зеленський каже, коли таке було, не тільки озброєння. Ви уявіть, що нам дають. Безкоштовно дають. Хоча він каже, треба виробляти своє. І будемо виробляти своє. І будемо виробляти своє. Так от, де ви бачили, щоб коли голосуються за якісь рішення по Україні, всі парламенти, всі сенати, всі будь-що майорили українськими флагами? Де ви цього бачили? Де ви цього бачили, щоб е, промову українського президента е, оваціями проривали до тридцяти раз за годину? Де ви цього бачили? Що ви розповідаєте? Про що ви говорите? Ви взагалі тупорилі Далі йдемо, далі, друзі, йдемо. Зробили якусь, знаєте, ценз, якусь, я не знаю, якусь бульбашку. Хто добре отзивається про владу, той не наш. До того підозра, каже Курбанова, Соколова, Чекалкіни там, Луце. Ви що? Це наша влада, це наші керівники. З ними ми воюємо, і з ними ми або переможемо, або програємо. Не з вами, не з вашою перегноєм. Отой перегной, він ніяк не згниє, він тільки воняє, воняє, але він згниє. Він згниє, друзі. Не можна так. Послухайте цих ідіотів, як настроюють людей, як розповідають брехню, як... Він кричав. Кому він кричав? Так от про Майдан. Згадайте, запишіть, виріжте, напишіть, Майданів в Україні більше не буде. дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, один на одне десяте я ще залишаю, але не буде таких майданів вже в Україні ніколи. Все. Люди переродилися, люди зрозуміли, це не той спосіб. Дивіться, у нас було чотири майдани, я вже казав. Майдан на граніті, змінили Масола на Фокіна, чи Фокіна на Масола, не знаю. І що? І нічого. І нічого, все далі пішло, зброю віддали і так далі. Далі, Майдан дві тисячі четвертого року. Янукович фальшував. Добилися, прийшов Ющенко. І що? Скажіть, що? І нічого. Хто скаже, від Ющенка почало. Я не знаю, що почалось. Я знаю одне. Ющенко привів Януковича назад. Ось і все. Що там почалось? Як там почалось? Де там почалось? Він привів назад Януковича. Все. Далі, Майдан чотирнадцятого року. Це взагалі Революція Гідності. Так, вона була Революція Гідності. Так, скільки людей там загинуло. Так, це було. Але в ітозі що? Прийшов самий негідний. І прийшли з ним Луценки, Авакови, Розенки, Тирки Тривоги, Парубії прийшли, Карпунцови, Реви, Яценюки, Гройсмани. Ну там маса поприходила всього найгіршого. Після чотирнадцятого року. І що? Далі? Останній Майдан, як я вважаю, електоральний, це коли ми більшістю народу обрали Зеленського. І далі ми ж потім все і перепортили, на жаль. Ми обрали президента не їхнього, не системи, не крадія, не корупціонера, не брехуна, сміливу, чесну людину. Але далі на місцях, уже маючи закон про децентралізацію, обрали всю Весь перегной колишнього знову і протиставили однієї людини всю місцеву владу. І далі ми умили руки. І далі ми вже все. Зеленський наведе порядок. Ні. Ні. Обгадили, вибачте, на містах і обісрали ми. Ну так вийшло. Хтось мене сварить, що ти на народ. Так вийшло, народ помилився. Так буває. Хоча я завжди кажу, народ завжди правий, якщо навіть не правий. Да, в той момент, коли він приймає рішення, це завжди правильно. А потім вже життя показує. Так от закон про децентралізацію, там повноваження влади і повноваження громад, людей. Так от влада цим законом користується. Люди взагалі, взагалі нічим не користуються. Не бачать цей закон. Чому? Це питання, друзі. Це велике питання. Велике питання. Да, гарно, гарно. Дивіться, у нас з'явилися дрони морські, на яких стоять системи ГРАД. І ці дрони обстріляли. Обстріляли Кінбурнську косу. Ми ж класні, у нас розум, у нас такі спеціалісти. Цим треба користуватися. Забрати всякі там ліцензії. Хай люди зараз роблять все, що можуть для перемоги. Оце буде нормально. Оце, друзі, буде нормально. Да, але не так, як робить це Порошенко, і що вони вчора натворили, що вони сьогодні творять. Ну, слухайте, ну коли ви вже прозрієте, сектанти, як до вас звернутися? Коли ви вже зможете хоча б трохи подумати? Хоча б трохи подумати. Ну трошки подумайте, що вони роблять, да? Підпишіться, і тоді ми поговоримо далі. Підпишіться, дзвоник, тому що електрика. Дзвоник для чого? Щоб якщо не, в, не вчасно виходить, щоб ви отримували повідомлення. Розповсюдження, буду вдячний дуже вам. Вподобаєчка, коментар, друзі, це якщо маєте змогу, підтримка каналу донатом. Так от, що вчора вони створили в Верховній Раді? Вони заблокували Верховну Раду під час війни, коли потрібні найважливіші закони, для того, щоб до нас пішла зброя, для того, щоб до нас пішли гроші. Це все повинна приймати Верховна Рада. Що робить Порошенко з Іркою Тривогою, з Іоновою і з усіма остальними? Вони просто не дають працювати. Це завдання не паралізувати хоча б якийсь орган влади, щоб він не працював. Яке Т С К? Для чого? Обороняти треба, поїдьте, підтримайте хлопців. Да просто погладьте воїна по руці. Назвали її дівоч, дів, дів, дівчинкою. Та ні. Дівчуля, це так кажуть про, е, мені сказали на заході України, про тих, хто на окружних стоїть. Дівчуля, дівка.
Баба, чмоня. Ось і все, отак її треба називати. А то Стефанчук її назвав дівчинкою, вона обіділася.
Друзі, отже, що зараз відбувається, дивіться.
Це мій кабінет. Так.
Ви чого закриваєте двері перед народними депутатами?
Ще раз кажу. Тому що це зал, це зала.
Ми вам щось зробили? Ми вас просимо про дрони,
Ще раз кажу.
Хамить будете?
фортифікації.
Я ще раз кажу, будь ласка, я був там, я був там і в
Поїдьте під Харків і подивіться, що там робиться. Були коли?
Коли?
багатьох інших місцях, дуже багато разів.
Коли? Коли? Чим ви допомогли? Ви дрони привезли?
Будь ласка, я дуже багато що. Дивіться, ще раз кажу, буде, якщо ви хочете погоджувальну раду чи якесь зібрання, все, так, це, це перформанс.
Привезли дрони? А ви поговоріть, будь ласка, з нами хоч раз, а не тільки хамите.
Це перформанс.
А чого ви тікаєте від Що ви тікаєте?
Це перформанс.
Не чому ви боїтеся з депутатами?
Та ніхто вас не, не боїться, не боїться.
Ми вимагаємо розмови чесної з президією, а не хамства.
Секунду. Почекай, Ірина, Ірина, почекай.
І вибачиться переді мною.
Почекай. Почекай, Ірина.
Хам'йо натуральне.
Ірина, Ірина, давайте без образ.
Боже, яка хороша дівчинка, ну що ви тут?
Вона не дівчинка.
Ірина Олегівна, дивіться.
Це зрозуміло?
Петро Олексійович, шановні
А, ну це ми знаємо, вибачте.
Можна, можна я...
колеги, я прошу зараз, ви, ви чули, що він сказав? Яка хороша дівчинка на лідера фракції «Європейська солідарність».
Можна, Ірина.
Вона почала перераховувати регалії свої. Я там була, я отам, я заступник, я депутат. Я... Знаєте, це мені товариш нагадав фільм «Захисник дьявола», да, де там а, Ларі перетворився в Мілтона, і в кінці він каже: «Тщеславія, мой любимий з гріхов». Оце у Геращенка любимий, її найулюбленіший гріх тщеславія. Так, вона така, вона там була, вона... Ні, друзі, вона саме гидотна людина у тій фракції. А почала вона з того, що звинувачила, коли Гонгадзе вбили, відрізали голову, вона звинуватила його в тому, що він просто втік у Львов від дружини і його тут бачили. Ці кадри є, є, вони гуляють по інтернету.
Львов – город, где Гонгадзе был действительно достаточно известной персоной. Именно во Львове, городе, где Гия был достаточно узнаваемой фигурой, появились свидетели, которые утверждают, что видели его после шестнадцатого сентября двухтысячного года. Бывшая сокурсница по Львовскому университету не сразу сообщила следствию, что видела Георгия в понедельник, восемнадцатого сентября, на пересечении двух центральных львовских улиц.
Оце був журналіст Геращенка. Далі була Перхоть Ющенка, да? Далі була Перхоть Ющенка, далі був Медведчук. Їхня така класна робота у Мінську. Вони так, так один одного розуміли, так доповнювали, допомагали. А зараз вона каже, була там премія, да? Гонгадзе ж п'ятдесят п'ять років, вона, вона вболівала за Тетяну Тро... Яке ти маєш право? Ти сказала на угоду Кучмі, що він покинув дружину і втік. А тепер вона там щось розповідає про Гонгадзе. Яка, яка покидьок, покидьок, яка перевертень.
Далі у неї був, був Медведчук, все, забрали Медведчука, бігом до Порошенка з Порошенком. Результат всього цієї, цього тщеславія гнилого. Три ділянки під Києвом, на мам, на тьо, на свекрухи, на всіх записаних. У кого це є такі? У яких журналістів чи депутатів? Вони, вся фракція, вже казав, в три рази більше отримали, ніж двісті шістдесят чи двісті п'ятдесят інших депутатів. Далі, дочка за кордоном, декілька квартир в Києві, більше десятка автомобілів скрізь, да? Фірми примари, які на неї працюють. Ось оце вона. Оце вона справжня. За кого ви? Ви за кого? Скажіть. У мене нема, нема слів. Друзі, я розумію ваше негодування, я сам точно так, але є частина гомо, які цього не хочуть сприймати. Дуже шкода, що вони не хочуть. Дуже шкода, але я думаю, вони сприймуть, тому що ми справжні і ми допомагаємо. Я хочу подякувати вам за ваші донати. Олійник Надії на дрони, Олійник Надії на спальник. Дякую вам, Надія. Безух Івану, Скрипай Євгенії, хтось а, на Монобанку дев'ятий чотирнадцятий, він перерахував без прізвища, а також на А-банку дев'ятий шістнадцятий. Велика вам подяка, друзі. Ірхіной Наталії на розсуд написала. І Укрпошта, А-банк і Монобанк. Дякую вам, Петращук Ользі. Величезна, величезна вам подяка. Вчора була передача нашим танкістам.
Хлопцям, доблесним танкістам четвертої окремої бригади передаємо такі невеличкі посилочки, спальники від земляків, з Запоріжжя від школи «Оберіг», одяг, таку неймовірну кількість перчатки кожані, а також е, смачні булочки. Вже їм передавали такі булочки.
Да, да, да.
Сподобалось, хлопці?
Сподобалось, да, дуже смачно.
Да, да, да. А також е, від жіночки з Італії, е, ну тут смаколики, одноразовий посуд, і ось такого листа вона прислала. Що скажете, хлопці?
Дякуємо нашим дорогим волонтерам за допомогу, за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всім, всім, всім. Хлопці повернулись, частина повернулася з бойових завдань, і не було два місяці їх на базі. Зараз вони повернулися. І зразу, зразу, друзі, якщо хтось може, у когось є можливість, хтось займається, поступили, знаєте, від них заявочки, це на каремати, на аптечки, будь-які аптечки, будь-які аптечки, неважливо там не кет, не які є аптечки, там щоб поліки були, знаєте, бинти.
А, засоби від комарів, якщо є. Одноразовий посуд залишається, спальники ми, роз, ми робимо. І ще дуже просять хлопці тонометри, танкісти. Давайте, якщо є можливість, будь ласка, ну не, не відкидаються сітки. Сітки як маскувальні, як е, рибацькі, нікуди не діваються. Друзі, величезна вам за це подяка. Так що ми працюємо, ми займаємося, друзі. Е, зараз електрика така, ще раз нагадую, коли пишу, тоді пишу. Так що не ображайтесь, коли вийде, тоді вийде. Дякую, до завтра. Україна переможе.